Привіт, друзі! Дуже давно на моєму каналі не було рецептів салатів. Але ті, хто зі мною давно, знають, що я дуже люблю різні овочі, люблю салати і маю безліч смачних рецептів. Потрібно зайти в плейлист салати і знайти для себе щось смачненьке. Там по сезону дуже багато різних варіантів. Сьогодні пропоную смачний, швидкий літній рецепт, тому не будемо зволікати, а розпочнемо готувати. І для нього нам знадобиться томат, я взяла рожевий ароматний, персик, обов'язково, щоб був тугенький, а не дуже-дуже м'який, стиглий авокадо, базилік, моцарела, також нам знадобиться сіль, перчик, оливкова олія та лимонний сік. І нам з вами необхідно все нарізати невеличкими кубиками. Тепер готуємо соус. В ступку я викладаю базилік, сюди оливкова олія, додаю оливкову олію, лимонний сік, сіль та перчик. І буду все перетирати. Це буде в нас з вами соус. І все, наш салат готовий. Можна буде заправляти та подавати. Перетираємо все. Соус в мене готовий. Зараз ще раз перемішаю, ось такий він у мене вийшов. І будемо заправляти наш салатик. Беру салат і виливаю сюди соус. Можна за смаком ще додати потім перчику, трішки оливкової олійки, і ще солі додам, оливкової олії. І все, друзі, наш салатик з вами готовий. Можна буде подавати. Я взяла тарілочку красиву, в якій буду подавати свій салатик. І тепер все викладаємо. Зверху трішки перчику, друзі, це неймовірна смакота. Корисний, смачний, такий соковитий, дуже-дуже смачно. Зверху листочок базиліку і свіжезмелений перчик. Все, наша смакота готова, можна подавати.
За вікном в мене зараз спустився такий е, е, сильний дощ, ну а ми з вами будемо дегустувати наш смачний салатик. Ви ж бачили, максимально швидко готується, а вийшов дуже-дуже смачним і освіжаючим. Так, будемо пробувати. М-м-м. Як же тут, як же це смачно! Тут у нас безліч текстур. І хрумка, і м'яка. Базилік придає таку пікантну нотку. Друзі, це дуже смачно. Я навіть не знаю, що можна сказати. Швидко готується, е, такі літні інгредієнти, якраз саме запашні помідорчики продаються. Ароматна, обов'язково вибирайте ароматний персик, щоб не стилий, не зіпсував вам салат. Так, і ще. М-м-м. Смакота. На вечерю такий салатик просто супер. І е, не додасть зайвих вам кілокалорій. Тому готуйте та смакуйте. Ну а з вами, як завжди, була Юлія на каналі Рецепти Джулії. Якщо вам подобаються мої відео, ставте лайк, діліться їми з друзями, підписуйтесь на мій канал, якщо хто не підписаний. Ну а я буду для вас готувати щось смачненьке. Побачимось!